Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжимо наше виживання в ARK. А перед початком відео підпишіться на канал та поставте вподобайку. А ми будемо починати. Я почав думати про переїзд і чомусь дуже сильно хотів острів. Звичайно, кожен з нас хоче півострів, ну, якщо ви розумієте, про що я. Але на це потрібен час. Тому я зупинив свій вибір поки що на острові. Перший острів мені здався не дуже цікавим, тому я полетів ось на цей маленький острів. Але маленький острів виявився досить таки маленьким. Тому я полетів на третій острів. Він виявився таким незвичайним, ніби це панцир якоїсь черепахи. Тому я вирішив подивитися останній варіант, але думками я вже жив на третьому острові. Останній острів мені здався моторошним. Звичайно, знав би я, що там буде відбуватися далі, я б його і не дивився. Тому я зупинився на третьому острові, хоча тепер він завжди буде першим. Одразу ж почав будувати собі дім. Так як я хотів не класичну форму та багато простору, мені довелося витратити дуже багато часу. Закінчивши з фундаментом, я перейшов до стін. Збудувавши перший поверх, я зрозумів, що місця не вистачить, тому почав будувати другий поверх. Коли зламалась сокира, я вирішив спочатку її відремонтувати, а потім продовжити будівництво. Мені потрібен був верстак, а для верстака переплавлений метал. Тому логічно, що спочатку мені потрібна пічка. Але вона в мене не відображалася. В той момент я не подумав спробувати зробити це від першого обличчя, а просто вирішив перезайти. А ось о бе ес, це програма для запису, вирішив інакше. Щоб ви розуміли, всі ці півтори години я грав з думкою, що все пишеться. Всі півтори години я будував та показував вам результат. Але, на жаль, нічого немає. І зрозумів я це вже через декілька ігрових днів.
Боже, яке кончене!
Тому зараз покажу вам весь результат вже по факту. Прокинувся я в своїй кімнаті на другому поверсі. Тут, як ви бачите, є балкон та шафа для рідкісних речей. Далі зал, який на той момент я ще не знав, для чого саме буде потрібен. На першому поверсі майстерня, дім для додошок та кухня. Так як я тільки що переїхав, то поки що більше нічого і немає.
Я вирішив, що мені потрібен аргентавіс, так як він значно сильніший та може підіймати більшу вагу. Тому почав я з будівництва пастки. Працює вона дуже просто. Ми залітаємо у відкриті ворота та пролітаємо повз колону. А так як у аргента моделька більша, він вилетіти не може, а ми в цей момент закриваємо ворота.
Слухай, а вдало ти це вигадав. Я навіть спочатку не втямив. Молодець.
Схема дуже проста, тому я полетів шукати хорошого аргентавіса. Знайшовши сто тридцятого, я почав його вести до пастки. Так як в нього не дуже великий радіус реагування, то він просто забував про мене. Але я не забував про себе нагадувати, ось приблизно так я хотів його довести до себе додому. Але його з'їли. Тому я полетів шукати нового. Я дуже довго літав і не міг знайти нормального рівня. Тому коли побачив сову сотого рівня, вирішив, чому б і ні. Але вийшло маленьке недорозуміння. Я заплутався в деревах і випадково натиснув літеру Е. Я дивом залишився цілий, тому якомога швидше хотів вилетіти з зими, тому що від холоду втрачав ХП. Я був на грані смерті, але побачив аргента і вирішив спробувати його довести до пастки. Але зрозумівши, що я скоріш за все помру, я відірвався від аргента та хотів зробити багаття, щоб легше себе було знайти. Але не встиг. Я прокинувся, взяв запасну броню і полетів забирати свої речі.
Не розстраюйся.
Відвіз птеранодона додому і знову полетів шукати аргента. Знайшовши сто тридцятого, я повів його додому. Підлітаючи, я почав його заганяти і вийшло з першого разу. Ну а коли він був вже в пастці, я почав настрелювати. Коли дротики закінчилися, я почав стріляти стрілами. Коли він впав, я поклав ягоди та полетів за першосортним м'ясом. Поклав м'ясо аргенту і побіг робити сідло. Нарешті він встав, навіть ягоди були не потрібні.
Я вирішив зробити станок, але потрібна була цементна паста, тому я вирішив летіти до бобрів. Знайшовши хатку, я, як то кажуть, пішов на діло. Обов'язково викидуйте все з хатки, що вам не потрібно, тому що хатка поповнюватись не буде, її потрібно зламати.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej, kurwa, bober! Bober, nie spierdalaj, mordo!
Я ледве встиг сісти на аргента, ще декілька ударів і все, я б загинув. Але все добре, я забрав пасту і полетів додому. Все інше в мене вже було – метал, селітра, нафта та кристали. Далі я зробив бензин з нафти і шкіри та генератор. Для розвитку мені потрібен був полімер, тому я полетів до пінгвінів. Але знайшов дещо краще, ніж пінгвіни – сто п'ятдесятого аргента. Тому повів його додому. Загнав пастку. Далі все досить класично. Настріляв, він впав, поклав м'ясо, він встав. Але до полімеру я все ж таки повернувся. Я знаю, що краще добувати не сокирою, а дрючком, але вийшло як вийшло. Назбиравши полімеру, я зробив собі хороший холодильник та джі пі ес. Я вирішив робити нову пастку. Так як не для всіх тварин підходить та пастка, яка є, я почав будівництво нової. Як вона працює? Ти просто по східцях заганяєш жертву всередину, і завдяки стінам вона не може вийти. Скоро ви це все побачите. Випробування випало на Деодона. Я підняв його, а потім вже скинув в пастку. Далі все класично. Стріляю та кладу відпочивати. Але все не так просто. Він їсть не так, як всі. Він зжирає все просто миттєво. А все чому? Тому що цей динозавр завдяки їжі, яку з'їв, може лікувати. Тому він дуже багато їсть. Для проходження мінібосів він мені дуже сильно знадобиться. Точнісінько таким же методом я вирішив приручити вісімдесят п'ятого анкілозавра. Закинув пастку і зрозумів, що в мене немає гнилого м'яса. Я вирішив полетіти на сусідній острів і забрати його з трупів. А ще досить непоганим бонусом був органічний полімер. Набивши гнилі, я повернувся і зробив дротики. Та приручив анкілозавра.
Так як в мене вже був генератор, то потрібно було багато бензину, а нафти не було. Тому я полетів шукати тек динозаврів. І подивіться, якого красеня я знайшов. Якби він був хоча б сотого рівня, я б його приручив. А так, я його досить легко вбив. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А той, хто не бачив попереднє відео, я залишив ось тут для вас підказку. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!